У грецькій міфології вважається, що квітка походить від сліз Астрея, богиня невинності та чистоти. Хоча існує багато варіацій міфу, одна з версій розповідає, що в ранні віки люди виготовляли залізну зброю для знищення. Тому бог Зевс розлютився і врешті-решт вирішив знищити все людство за допомогою всесвітнього потопу. Однак богиня Астрея засмутилася, тому попросила перетворити її на зірку. З небес вона побачила, що сталося з землею, і заплакала, її сльози впали на землю і перетворилися на зіркоподібні квітки. З цієї причини айстри були названі в її честь. Айстра степова – це магічна, зникаюча рослина, використовується з давніх давен як оберіг землеробства. Вона захищає від злих духів, від підкинутих уроків, зганяє духовних нечистих істот, особливо коли укурюють кадильницею з іншими рослинами при проведенні магічних ритуалів. Використовують айстру степову також як кропило зі свяченою водою від наслання на обійстя, коли не ведеться худоба. Ця рослина віддзеркалює блакитне небо, благословений рай на землі. Росте вона по високих горах, по сухій вапняній землі, на незайманих землях невеличкими родинами. Це магічне зілля, посвячене на покрову, козацький давній оберіг від всяких випадків, а також від всяких недугів, які можуть трапитись у дорозі. Як переказали волхви, свята Богородиця мати народжене дитя поклала на траву та зілля, та між іншою травою була і айстра, пелюстки якої віддзеркалювали блакитне небо, а середина квітки віддзеркалювала сонце на небі. Знахарі йдуть за рослиною лише у суботу з блакитно-жовтою тканиною, з особливими дарами, грошима, ладаном церковним, хлібом від святої вечері на святвечір та ножем.
Стають біля рослини, окреслюють замкнуте коло вістрієм ножа справа наліво. Знахар із рослиною знаходяться у колі, кладе ніж на землю, схрещує руки біля сонячного сплетіння, поклавши ліву руку поверх правої, вклоняється на всі чотири сторони світу. Після поклонів промовляє молитву «Отче наш». Піднімає руки до неба і промовляє Псалом 136 з 5 по 10 абзац. Він мудрістю небо створив, бо милість його вічна, розстелив землю над водами, бо милість його вічна, витворив світила великі, бо милість його вічна, сонце, щоб днем правило, бо милість його вічна, місяця і зорі, що правили вночі, бо милість його вічна. Потім спрямовує долоні рук на рослину або рослини, які ростуть у замкненому колі, і промовляє: Господи святий, оце у царстві трав на землі, над айстрою степовою, зійшли благословення від Царства Святого до небес, а також зійшли благословення від зоряного неба, від місяця золотистого дволикого, того, що Господнє сонце дня, таємничого обличчя місяця золотистого не бачить земля. Господи, звертаюся до Тебе, як до Бога Отця, Творця, як Бога серед богів. Нехай зійде благословення, як благословляєш небом йорданські води на землі, у променях святих. Нехай буде так, тільки нехай не моя, а Твоя буде воля. Слава Тобі, Господи! Після цього знахар повертає руки до зілля і промовляє: Я прийшов в суботу рано до тебе, блакитна айстра польова, ти із прадідів вікових часів благословенна, коронована, ти одна з тих віфлеємських трав та різного зілля на травах святих, твоя сила цілюща Господня в тобі, бо на твоїх вікових предках святих, на травах та різному зіллі у травах твої предки там, у Віфліємі були, блакитна айстра польова. Тобі передали, що у незайманої святої Богородиці Марії на травах та на зіллях у травах сватки почалися, води святі відійшли. Народжувала і материнськими водами омила, святою кров'ю покропила, трави та зілля в травах. Твої предки там були, блакитна айстра польова.
Раділо небо нічне і зорі на небі, раділа земля. Там же мати свята Богородиця Марія на травах, на різні зілля у травах пуповину перев'язала. Ти там була, блакитна айстра польова, заплакало дитя, Син Божий народився, раділо зоряне небо, раділа земля. Син Божий народився від неба, від Духа Святого на землі, від незайманої Святої Богородиці Марії. Син Божий народився у подобі чоловіка земного, із плоті і крові, Син Божий Ісус Христос. Ти там була, айстра польова, раділо зоряне небо, раділа земля. На небеса зорі сяяли, меркали, між собою розмовляли. Син Божий народився від Духа Святого у подобі чоловіка на землі. Раділо зоряне небо, раділа земля, і ти там була, блакитна айстра польова. Одна від неба зоряного зійшла, ясним світом засвітила, засяяла. Зі сходу небесна зоря трьох волхвів царів у Віфлієм привела. Стала зоря над подвір'ям, над коморою, де вівці та ягнята мекали, блеяли, а у стайні поміж вівцями і ягнятами свята Богородиця Марія немовля на руках тримала, молоком материнським годувала на травах, на зіллях. Ти там була, блакитна айстра польова, а три волхви царі вклонилися, упавши ниць царю новорожденному, небесному. Побачили дитятко, Марію, матір його, і йому піднесли дари – злато, ладан і миру. Це правда, блакитна айстра польова, як я перед тобою у цьому колі кланяюся трьома поклонами до землі. Клонюсь тобі, блакитна айстра польова, як три волхви царі кланялись царю новорожденному небесному, як три волхви царі підносили дари, золото, ладан і миру, так і я підношу дари тобі, блакитна айстра польова, кладу в ногах твоїх злато, ладан, хліб і хліб насушний. Усі дари кладе і загортає землею, промовляє далі. Айстра блакитна польова, я в тебе беру силу, трьохсилу цілющу в тобі, у коріннях, у стеблі, у листочках, у кошику, в пелюстках блакитних. Ти відходиш від матері землі. Так будуть відходити різні хвороби у рабів Божих. Від Господньої сили в тобі. Ти відходиш від матері землі, як відходили у святої Матері Марії води, коли народжувала Ісуса Христа, Царя Небесного. Так відійдуть нечисті духи і хвороби, наврочені у хрещенні. Так відійдуть нечисті духи і хвороби, наврочені у хрещеній душі червоній крові. Де ти, блакитна айстра польова, будеш? У відварах, у мазях, в оберегах на стінах, у хаті біля образів святих, перед дверима на одвірках, під дахом у стайні, у коморі. Де ти будеш, там свято святеє. Далі знахар бере в руки ніж і промовляє: Блакитна айстра польова позаду мене, позаду тебе, перед колом вогняним небесні сили святі. Поможи, Боже, стань ти мені на поміч. Я усіх святих на поміч скликаю. Ім'ям Господа Бога і Миколу Угодника Божого і помічника Господа Бога, святого Антипія, Божого цілителя, святого апостола Іоанна. Всі святі прийдіть на поміч мені, а всіх нечистих відганяйте, чорних, вітрових, буревійників відганяйте від кола вогняного. Стань, Михайле Архангел, вогняним мечем нечистих стинай, добро пропускай, а блакитну айстру польову зачини не ключем, а вогняним мечем. Цілющу силу святу у коріннях, в стеблі, у блакитних пелюстках. Я буду тебе, блакитна айстра польова, брати. Господу Богу на славу, а людям на здоров'я. Від твоєї цілющої сили в тобі всі нечисті будуть тремтіти, як листя на осики тремтить. О, святі помічники, я вас скликав усіх у суботу зранку, оце зілля взяти, святістю святою всяку нечисть у хворобах наврочених, накликаних, підкинутих, підлитих, закопаних чорними чаклунами, лиходійниками та чорними нічними оперями, оперицями, перевертнями від всього лихого. Поможи мені оцього зілля взяти, блакитну айстру польову із святістю святою нечисті, наврочення у хворобах у рабах Божих твоїх. Їм Здоров'я, а тобі на славу, поможи мені, Боже, цього зілля взяти благословенного, замовленого молитвами, святими словами. Нехай згине вся сила лукавого дьявола від цього зілля блакитної айстри польової. Буду святою водою кропити, блакитною айстрою польовою всяку нечисть від лукавого дьявола виганяти з хати, від родини, із стайні, від худоби, із пташника, від курей, із комори від гризунів. Я це зілля беру руками, відійди від землі, як у святої Богородиці відійшли води, коли народжувала Сина Ісуса Христа, Царя неба і землі. Як вдалося святій Богородиці народити Сина Ісуса Христа, так би і мені вдалося блакитною айстрою польовою зцілювати недужих. Во ім'я Господа Бога. Амінь.